Всем привет! З вами Dedena. І сьогодні ми будемо грати на Vime World і будемо грати на режимі Build Battle. Якщо хочете, можете грати зі мною на Vime World, і ну, це буде дуже круто грати з вами, оскільки ну, наш на каналі вже зібралось 18 підписників. Для мене це свято, для мене це взагалі це вже достіження, бо я сам набрав скільки підписників. Ну, якби не Sergo Man, то це би було вже не відео. <laughs> Типа круте. Так, треба построїти кроватку. Ну, ви знаєте, оскільки я не вмію строїти кроваток, то я построю якесь говно. Але треба постаратись построїти щось нормальне. Ну, у мене вже в голові зложилось, як це все має бути, тільки от воно не буде таке, як я думаю. Раз, два, три, чотири. Ні, одне треба. Ні, так, зробимо так. А ні, так нехай буде. Так, так робимо. Ну, типа ліжечко. Ну, ви поняли. Так. Ну, знаєте, ви хочете, щоб я завжди говорив, ну добре, поговоримо про там інші режими, які ми будемо знімати. По-перше, ми скоро купимо з Sergo Man собі ліцензію на Майнкрафт, і це буде дуже круто. Ну, ми купимо, будемо грати на Хайпікселі, там, ну, хай в МС, на чому хочете, ви можете також грати з нами. І це буде круто, але Sergo Man ще навіть не. Ну, він в себе, коротше, типа на дачі. І він там, розумієте, не може грати, ну, наприклад, Майнкрафт, бо у нього там щось сталося, він не може грати. Він навіть мені не говорить, що там сталося. Бо там, типа. Коротше, казали, що він дуже був. Так. Що я вже розсредоточився. Ага.
Так, бачите, я кроватки не вмію дуже гарно строїти. Ну, як получиться, так і построю, так як кажуть. Так. Ще 2 хвилини залишилось, до речі. І це насправді дуже погано. Так, ще хвилина. Я не знаю, чи я встигну, до речі. Так, це типу така прикраса. Так, тут подушку зробимо. Ну, буде насправді дві або три навіть каточки. Бо, ну, одна каточка це дуже мало, а дві каточки чи три це якраз, типу, добре буде. Я захворів, от така то, ну, історія така тяжка, така сумна. І насправді ліжко вийшло фігове. Ну, я, в принципі, знаю, як його покращити. Подушечку зробити краще. Вот. Вся радість в подушечці. Вот. Вот. Так, подушечка. Ну і думаю, ще отак зроблю.
Ну, вже не встигну, певно, так зробити. Ну, що тут ще такі, типу, червоні цяточки поставлю. Типа. От. Надіюсь, комусь сподобалось. Так, це типу таке ліжечко двохповерхове чувак хотів зробити. Ну, я ставлю окей, бо ну, людина старалась щось зразу ужас ставити. Фу, говна. Я так не думаю. Ну, це окей. Чувак, видно, строїв. Так, вот мій скін. Вот я такий, типа, жовтий. Ще один такий самий ставлю теж окей. Так. Чувак, типу, построїв чувака, який спить. Окей. Я не бачу, що ще таке, типу, круте щось построїли. О, вот моє. Ха, пишуть, блін, этот виграє круто. Ну, не знаю, чи я виграю. Ну, оцей окей ставлю, бо, ну, якось. Ну, там буде так. О, це. О, офігенно. Ставлю нормик. Ну, я таке саме хотів построїти, але бачили, мені не хватало часу. О, ще одна кроватка, типа маленька кроватка і велика. А, ну, він просто, напевно, перестроїв. Блін, я не встиг поставити оцінку. Ужас. Ну, чувак, видно, хотів дуже велике построїти. Але не судьба. За такий короткий час построїти таку огромну штуку. Ого! Окей. У мене 28, так що фактично я на четвертому місці. Так, цей чувак виграв як? Так, давайте ще одну каточку.
Так, заходимо. А, 36 FPS. От не пригайте сюди. Не пригайте, бо там тупо нічого не появиться. Бантик. Бантик я не знаю, чи я построю. <coughs> Вибачте. Кажу, я хворий. Так, чорне. Чорний бантик, цей і такий бантик. Бантик, бантик, бантик. Так, тут буде, напевно, желізний блок, щоб, типа, я бачив всередину. Так, тут треба збільшити. Так, щось не дуже виходить. Ой-ой, жорстко лагає. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Потім йде третій тут. Раз. Два. І отут. Ну, тут все легше. Так, раз, два, раз, два. Раз і раз, два. Так, тут така фігня.
Два. І раз. Так, щось я заплутався, бачите. Раз, два. Да, так. І тут можна вже отак, раз, два. Тут повторяємо. 4, 5, 6. Ну, правда, навіть на бантики не похоже, але, люди, я не вмію строїти бантики. Два. Ага. І отут. Так, продовжуємо строїти. Так, тут треба таку фігню замотити. Ну, правда, коли сам граєш, то вже навіть такий, типа, інтерес пропадає. Ну, але що зробиш? Sergoman ж не може грати. Так. Ну, деколи треба really тишина, щоб построїти щось. Так, треба бистріше, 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 бистріше. Так, це зламаємо. Так, залишилось 60 секунд. Люди. 60 секунд. Лайкусики. Рубим, рубим лайкусики.
Блін, правда, на тих 60 секунд я так туплю, що капець. Так, так, і так, і так. І от так. Ні. О. Так, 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 так. Пусть, пусть, пусть. О, тут щось так тупо получилось. Ну, саме перше, конечно, мої показали. І я. Коротше, самі гірші. Так. Це навіть не бантик, так що ужас, не обіжаємося, не обіжаємося. Там чувак один блок не встиг поставити. О, окей. Так. Летимо далі. І що ми бачимо? Окей, нормально, бо щось. Так, нормально, знаєте. Ну, правда, бантик не всі можуть построїти. Це не бантик. Так. Так. Але де тут бантик? А во, бантик. Бачу бантик. Ставлю. Ні. Треба було норм поставити, бо нашу дівчинку построїли. Так. Так, пишемо. Фу. Так. Нормально. Так, а це в дівчинки нема бантика майже, а не бачу бантик. Зараз я вам покажу один такий інтересний баг. Ну, як баг? Це не баг, але це баг.
Коротше, падаєте сюди. Здихаєте, появляєтесь тут. Прикольно, правда? Але тут можна. Ні, не можна 14. Ну давайте ще одну одненьку каточку, і ми закінчуємо відео, окей? Так. Давайте. Навігатор. І build batl, ще одна каточка. Бачите, я маю скіл, я випрыгнув сюди. Ну, правда, можна отут, але все одно я маю скіл. Так, там паркур. Паркур йде туди, туди. О! Паркурити там довго. Але можна якось тут випригнути. Правда, я не знаю як. А ні, я знаю як. Зомбі. Так. Мені понадобиться глина. Глина зелена. Так, плитки мені понадобляться. Отакі. Що мені понадобиться? От такі плиточки. Ні, стекло, стекло мені понадобиться. І зелена шерсть, і це. О, все. Думаю, хватить. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Чотири, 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 чотири. Чотири, чотири. Стоп. Чотири, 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 чотири. Так, тепер строїмо кофточку, як ви знаєте. Кофточку, кофточку, кофточку. Ну, типа такий має так, так. Кофточка. Синя кофточка в нас. Правда, я забув вже, які зомбі виглядають, так давно не грав вже. Цей Майнкрафт. Раз, два, три.
У мене є дуже добра ідея, правда, я не знаю, чи вона виповниться. Так, треба збільшити чуть-чуть руки. А ні, не вийде то, що я хотів зробити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, пусть чотири. Точно, в них синя кофточка. Люди, я really забув, що в них синя, типу, ось це, думаю, щось не хватає. Але я забув, які ноги навіть виглядають. Так що, вибачайте, якщо щось неправильно роблю. Так. Так. Ні, не так. Йо-моє, як робити? Отак? Ну, він якийсь тупий виглядає. Так, заберемо це. Поставимо. Йо-моє! А, типу якийсь дебіл вийшов, да? Давайте зробимо йому якусь. Жовті штанішки, я не знаю, які штанішки. Хвилина залишилась, коротше.
Так. Точно. Так. Ну, це типа шорти будуть, як типа шорти і штани. Так, я не знаю, чи я взагалі займу перше місце, чи що. Ну, нехай будуть пусть жовті штанішки, ну. Які штанішки йому ж треба. Так, типу, поясок зробимо йому золотим цим. О, все! О, дивіться! Ха! Лол! Типа. Ну, типа, кльово. Ого! Ну, чувак, ти вообще вогонь нормик тобі ставлю. Чувак нормально рілі построїв. Ну, о. Ну, нічого не встиг поставити, вибачте. Так. О, вот моє. Так, йдемо далі. І тут зомбі без одної руки, але я йому ставлю нормально, бо він навіть вищий від мого. Мій був десь отакий. Такий. Да. Так. Йдемо далі. І тут, типа, я не поняв. Ставлю ужасно, бо я не розумію. А, то типа руки. Нормально. <laughs> Ужас. Але алмазний меч нормальний. Ого, який огромний. Правда, у нього голова, типа, треба було ще тут построїти, але чувак. Так. Йдемо далі. І тут нічого. Ну ладно.
А, так. Ну. Окей. Якась дитина. Ах. Ужас. Мені не подобається. О, виграв цей чувак, да? У мене 20, ну блін. Ну добре, зараз буду прощатись, бо вже має бути кінець. І, коротше, з вами був Dedena. Ставте лайки, вам не важко, мені приємно. Всім пока.